Павличенко. Я хочу всех поблагодарить, которые участвовали в борьбе за справедливость.
Кто-то Микрофон. Громко, так чтобы чутно.
Спасибо, я буду громче говорить. Я хочу всех поблагодарить, поблагодарить всех, кто принимал участие.
Чтоб сзади
Снова не слышно?
Громко так.
Хорошо. Я хочу поблагодарить всех, кто принимал участие в нашем освобождении. И когда я благодаря вам мы вышли с сыном, мы столкнулись с той проблемой, которую мы сейчас пытаемся поднять на щит. Проблема эту озвучил Майдан, так как я вижу тут майдановцы, и вы тоже принимали участие в этом. Я очень
В тому числі і в ході безпосередньо, коли звільняли людину.
Да. И Главная задача была Майдана – это зміна системи. Тому, коли ми підняли, стали розбиратись у цьому, як змінити цю систему, як це зробити без крові, законно і у правовий спосіб. І ми почали з витягів реєстрів. Когда мы подняли витяги, уже озвучил, мы увидели, что на протяжении 23 лет нас с вами просто обманывали. Обманывали во всем. Обманывали, когда создавали нелегитимные органы власти, которые никто не давал никаких полномочий. Вот правильно человек говорил, а кто вы такие? Естественно, что точно так же можно сказать любому представителю власти, а кто вы такие? Вот я прихожу на суд и говорю: ваша честь, я вам дал паспорт, а теперь представьтесь, кто вы такие, кто вам дал полномочия судить нас от имени Украины? Ответа нету и не может быть. Поэтому мы организовались, отталкиваясь от Майдана, вашу покорную слугу выбрали главой инициативной группы по створенню территориальных громад по городу Киева. Почему территориальных громад? Согласно Конституции, статьи 140, 143, основой государства у нас в стране являются территориальные громады. Територіальні громади, які власників, які формують всі гілки влади. Тому ми звернулися до нашого мера Кличка з проханням, коли ми усвідомили, який це об'єм роботи треба проробити і до кожного дійти, щоб кожен зрозумів, що тут немає ніяких сепаратистів, ніхто не хоче захоплювати владу. Нам треба, щоб наші діти жили у своїй країні і ніхто звідси не уїжджав з нашої батьківщини.
Я думаю, що всі тут присутні цього бажають і цього хочуть. І тому ми звернулися до Кличка з проханням нам надати методичний центр і якісь ресурси, щоб ми могли дойти до кожного і пояснити, що таке територіальна громада. Бо нас фактично лишили інформаційного поля, щоб пояснити, об'яснити. Коли ми перший раз зустрілись з ініціативною групою, то ви, хлопці, не повірите, були бійки. Друг другу хтось щось доказував, але коли ми зрозуміли, що ми кажемо друг другу одне і те ж, але тільки різними словами. Тому мер Кличко відповів нам, що він зобов'язав по всіх районах створити методичний центр по роботі з представниками громадськості. Він сказав, треба опрацювати. І тому ми звернулися також і до голови Голосіївського району, щоб нам надали приміщення. Тому я до всіх звертаюся, що ми тут знаходимося у законний спосіб, ніхто нікого не збирається захоплювати. Це все наше. Навіщо нам захоплювати те, що нам належить? Но наша мета створити територіальні громади по місту Києву. Це дуже важка робота, бо ви повинні розуміти, це є процедура. Тобто процедура, яка формується наступним чином. Створюється ініціативна група, потім ініціативна група доносить цю інформацію, створюються комітети. Комітети доносять цю інформацію до всіх мешканців і по вулицям, по будинкам, так як Київ це майже 4 мільйони, треба легально вибрати представників. І коли це буде зроблено, представники збираються на загальні збори і згідно 50 плюс 1 голосом вибирається територіальна громада, статут, який він затверджується, все прописується і починається нове життя. Ми створюємо владу свою, міліцію, прокуратуру, суди. Тому я от, да, звертаюся до хлопців. І саме головне, місцевий бюджет, і ми вертаємо громаді публічну власність, тобто наше з вами майно, яке у нас відібрали у незаконний спосіб. Щоб було зрозуміло, що я маю на увазі, приведу один приклад. Ця фірма, яка замовила мене і завдяки великим коштам мені надали пожиттєве життя. І от коли я вийшов, Коли я вийшов, я став з'ясувати, що це за фірма. І з'ясував, що їй належить 10 будинків у центрі міста. Коли я звернувся до держадміністрації з проханням повідомити, кому належать ці будинки, а ще 20 років ці будинки належать громаді міста Києва, мені відповіли, що інформація відсутня, взагалі відсутня про ці будинки. Але ця фірма на протязі 20 років здає ці будинки у незаконний спосіб, перетворила їх у бізнес-центри і податки не платять у той час, коли наші хлопці там гинуть. Це мільярдні прибутки. І міліція ходить рядом, я пишу заяви, я пишу про злочин, ноль до уваги. Тому це питання може вирішити тільки територіальна громада, коли ми самоорганізуємося і почнемо розуміти, що це все наше, і ми повинні це не тільки зберегти, а ще й приумножати. Поэтому, хлопці, у нас такий дуже початок, він дуже тягісний, тому що треба донести інформацію, щоб у вас склалася якась картинка. А коли картинка вже буде, ви самі будете зрозуміти і самі будете вже пояснити другим, тому що от ми з побратимами, ми теж спочатку сварились, ругались, а коли ми зрозуміли, що ми єдині всі, і нас об'єднує єдина мета, це щоб навести у цій країні лад. І конституційний лад, тому що на протязі 23 років, а незалежності вже 23 роки, чомусь ніхто не соблюдав чинне законодавство і Конституцію. А тому ми поставили питання дуже, дуже просте: хлопці, давайте виконувати Конституцію. Якщо там прописано, треба створити територіальні громади, які створюють потім державну владу. Давайте створимо у законний спосіб.
Що ми маємо сьогодні зробити? Ви вже розказуєте, що
Сьогодні ми, це у нас попередня зустріч.
Ні, ну
Попередня зустріч для того, щоб довести, що створена ініціативна група, і я дуже вдячний, що ви сказали, що не одна ініціативна група, тому ми будемо закликати всіх, тому що це не наша справа, це наша спільна справа. І тому ми повинні всіх приєднати до цієї мети. І мене так же беспокоит, як і вас, і вас, і вас. Ми займаємося одним общим ділом. І ми не намагаємося там захоплювати владу. Нам вона не треба.
Да ну повторяйте, что сегодня можно
Друзья, сегодня у нас будет порядок денний, я передаю слово Олегу Плотнику.
Дозвольте питання.
Молодой человек, чтобы вы имели в виду, территориальная громада – это юрлицо.